Шукаєш ідеальний варіант для огородів до двадцяти соток? Знайомся, PowerCraft двадцять сімдесят. Мотоблок оснащений семисильним бензиновим двигуном з ручним стартером. Повітряне охолодження, бак він має на чотири літри, тобто з таким баком ви зможете спокійно пропрацювати три години без дозаправок. Прямий привід, який з'єднується з редуктором. Редуктора у нас іде дві передачі вперед та одна назад, чого буде максимально достатньо для базових робіт. Мотоблок також розрахований для навісного обладнання, як пасивного, так і активного. Максимально все активне навісне обладнання підходить через ВОМ. ВОМ під вісімнадцять міліметрів. Пасивне навісне обладнання чіпляється через сцепку. Завжди в комплектації йдуть колеса чотири на десять та, звісно ж, в комплектації до цього мотоблока йде фреза чотирьохсекційна до ста чотирнадцяти сантиметрів, шістдесят сім, вісімдесят вісім або сто чотирнадцять сантиметрів захват фрези йде. Органи керування йдуть звичайні. Затиснули зчеплення, включили передачу, відпустили, він поїхав. Також ручка заднього ходу, рычаг газу, яким ви будете керувати оберти самого двигуна, за того, що мотоблок бензиновий, достатньо гарно керуються оберти на цьому двигуні. Також ручка екстреного стопу. Якщо у вас мотоблок вирвався із рук, або, в принципі, ви хочете заглушити цей мотоблок, ви можете відпустити ручку екстреної зупинки і мотоблок заглохне. Якщо цікавить тебе даний мотоблок або тематика мотоблоків, підписуйся на наш канал або переходь за посиланням в шапці профілю на наш сайт. У нас найбільший вибір мотоблоків та навісного обладнання під такі мотоблоки. Також є міні-трактора або повноцінні трактора. До нової зустрічі, став лайки. Бажаю вам гарного врожаю, щоб ваша техніка ніколи не ламалася і мотоблоки слугували вічно. І пам'ятайте, за мотоблоками у всі мотоблоки.